Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами такими думками, наскільки важливо сьогодні хранити Божу благодать, бо без благодаті ми не можемо наслідувати вічність з Господом. А що таке благодать? Благодать – це не просто таке красиве слово, а вона состоїть із деяких пунктів. Це наскільки важливо хранити совість свою чистою, хранити Божє Слово в своєму серці, хранити Духа Святого, бути народженим згори, хранити Божих людей в своєму серці і піклуватись, щоб дійсно завжди були відносини добрі, і також сімейні узи, тому що ці пункти, вони дозволять прийти в Царство Боже з Божою благодаті. Тому не дай обманути сатані, щоб не впасти, як падші ангели, і піти в пекло, а прийти в Царство Боже, вічність з